Серія літніх шин Fulda EcoControl HP 2 – лінійка для легкових автомобілів, швидкісні високопродуктивні шини. Вони були представлені широкому загалу 2020 року і прийшли на заміну популярній серії EcoControl HP. У процесі роботи над новою шиною інженери та дизайнери ставили перед собою одразу кілька важливих завдань: досягти покращення зносостійкості, зчіпних якостей і стійкості у складних дорожніх умовах. Всі завдання були виконані. Ця шина краща за попередницю за першим пунктом на 12%, а ефективність гальмування покращилася на 8%. Завдяки малюнку протектора пляма контакту має більшу площу, що покращує стійкість. Вітаємо на каналі dok.UA. Розбираємося в деталях і характеристиках серії літніх шин Fulda EcoControl HP 2. Як ми вже сказали, серія Fulda EcoControl HP 2 увібрала в себе фірмові технології та інновації. Завдяки балансу властивостей компаунда та малюнка протектора було досягнуто і таких показників, як паливна економічність та екологічність шин. Серед переваг цієї шини її ходові якості, довговічність, надійність. Покришки помірно жорсткі, при цьому вони додають плавність ходу автомобіля та сприяють тому, щоб у салоні були знижені шуми та вібрації від дороги. Зносостійкість покращена, а зношування є рівномірним, що уможливлює збереження характеристик шин до кінця терміну експлуатації. Характеристики. Діаметр від 15 до 18 дюймів. Ширина профілю від 185 до 225 мм. Висота профілю від 45 до 65. Індекс навантаження від 84 до 99. Індекс швидкості H до 210 км на годину, V до 240 км на годину, W до 270 км на годину, Y до 300 км на годину. Для літніх шин Fulda EcoControl HP було обрано асиметричний малюнок протектора. Його особливість – широкі плечовини та безліч поздовжніх та поперечних борозенок для відведення води. Бігова доріжка сформована трьома ребрами жорсткості. Вони однакової ширини та відокремлені один від одного кільцевими водоевакуаційними каналами. Завдяки ширині центральної частини протектора та розподілу тиску усередині шини, пляма контакту збільшена в розмірах і залишається такою під час руху. Це покращує курсову стійкість. Центральне ребро жорсткості відповідає за керованість та швидкість виконання команд керма на сухому чи мокрому асфальті. Бокові частини в малюнку потужні та жорсткі. Їх заокруглена у напрямку боковини форма покращує стійкість під час маневрування. Боковини посилені, це допомагає знизити ризик пошкодження колеса в результаті порізу, проколу.
Дренажна система спроєктована таким чином, щоб вода або грязьова каша відводилися з плями контакту швидко у будь-яких обсягах. Шини додають впевненості під час руху у складних умовах, під дощем або відразу після нього, зменшується ризик заносів або аквапланування. До складу компаунду на основі полімерів було додано важливі компоненти. Один з них – силіка, діоксид кремнію, відповідає за зчіпні якості шин та за зниження опору коченню. Завдяки силіці шини не тільки економічні, але й екологічні, зменшується кількість шкідливих викидів. За еластичність гуми відповідають еластомери, натуральний каучук та олії. Виробник декларує 100 тисяч кілометрів як їздовий ресурс моделі, це 4 та більше сезонів. При цьому важливо, що шини досить витривалі, вони можуть експлуатуватися на дорогах середньої та поганої якості. На остаточний термін експлуатації впливає низка чинників, які сприяють зношуванню протектора. Часте застосування екстрених гальмувань, умови зберігання шин між сезонами тощо. Економічність моделі полягає в тому, що вона дешевша за аналоги інших брендів такої якості, а завдяки зниженому опору коченню можна зменшити і витрати палива. Тепер ви знаєте трохи більше про літні шини Fulda EcoControl HP2 і, можливо, оберете цю модель для майбутнього літнього сезону. Підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо розширювати знання автовласників про новинки у царині автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.